Всім доброго вечора. Дуже дякуємо друкармії та всім тим, хто підтримує військових і допомагає. Ось сьогодні отримали ось такі колби під детонатори. Дуже компактні. От ось поклали детонатори сюди 6 штук всередині. Для них спеціальні виїмки є. Безпечніше перевозити. Дуже добра конструкція. Гарно виглядає, матеріал міцний. Закрутили кришку і можна транспортувати безпечно і компактно. Дуже всім дякуємо. Долучайтесь, допомагайте військовим. Слава Україні!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.